Вітаю вас цей день в ефірі. В студії Юлія Вітряк. Сьогодні розпочнемо випуск з такого. Дрон від баби Галі.
Ми купили дрон F P V. Вона попросила, щоб підписали ім'ям і знищили ворога.
От бабы Гали я сказала.
Криворізька пенсіонерка Галина Турченко віддала свої заощадження на безпілотник для військових. Підпалили будки з собаками.
Вытащили этот матрас и положили сверху на будки. И плюс сверху тащили шины, две шины лежало.
Ветеринари виходжують вцілілих тварин, поліція відкрила кримінальне провадження. Судитимуть за розбещення дитини.
Загрожує покарання від п'яти до восьми років позбавлення волі.
У Криворізькій східній окружній прокуратурі прокоментували резонансну справу. Допомога фронту звідки не чекали. сімдесятишестирічна криворожанка Галина Турченко віддала свої заощадження на придбання дрона для військових. Бійці вже отримали таку важливу для них пташку. Сьогодні представники Ради оборони міста передали землячці привіт від захисників та подякували за велике серце. Тетяна Васильєва розповість більше.
Під Новий рік криворожанка Галина Турченко приготувала цінний подарунок для захисників України. Сьогодні отримує вдячність військових та подяку від голови Ради оборони міста.
Олена Георгіївна, ну дозвольте вас від імені Олександра Юрійовича, <laughs> від імені всіх нас привітати і подякувати вам за те, що ви зробили такий великий вклад в нашу перемогу, в допомогу хлопцям. Ви знаєте, Галина Георгіївна <laughs> мені подзвонила, каже, я зібрала на дрон.
Но это еще не все.
Я, ми якраз їхали в штурмову бригаду. Ми купили дрон F P V, вона попросила, щоб підписали ім'ям і знищили ворога.
От бабы Гали я сказала, чтобы запускали от бабы Гали, чтобы знали, что есть такая. Знаете, я наполовину сибирячка, у меня отец сибиряк. И мне стыдно, мне стыдно и обидно, что Россия, наша Россия, да, с которыми корни нас связывают, и убивают наших сыновей. Очень. И я, я хочу, чтобы все знали, благодаря чему и кому мы живем, радуемся здесь жизни. Праздники празднуют люди, несмотря на войну. Спим в своих постелях.
Заступниця голови Ради оборони міста Вікторія Третяк розповідає, як не вмовляла жінку відмовитись від такої великої пожертви, пенсіонерка стійко наполягала на своєму. Дрон уже виконує свої завдання разом з криворіжськими хлопцями, які воюють на Лиманському напрямку.
Дуже хочу, щоб про, про цю людину, е, яка пройшла Чорнобиль, яка вже в поважному віці, але яка зробила ось такий величний вчинок Знали криворіжці, це справді героїзм, хоч він і не на передовій, але він не менш важливий тут в тилу.
Я давно эту, знаете, вынашивала вот это вот решение. Смотришь по телевизору новости, в каких условиях там ребята защищают нас. Нам создают вот эти условия. Они нам создают все это благо наше, которое, да, тревоги, да, всевозможные э, там прилеты, отлеты, да, это неприятно, стекла повылетали, но, но это же, понимаете, по сравнению с той кровью, морем крови и, и реки слез, вот, материнских, это несоизмеримо, нет, нет. И я решила, я буду помогать.
Тож далі буде, каже Галина Георгіївна, і потихеньку збирає волонтерський загін серед своїх подруг. Тетяна Васильєва, Андрій Славний. Цей день.
На мікрорайоні Сонячному невідомі підпалили будки, в яких жили безпритульні собаки. Їх із зони бойових дій врятували військові. За тваринами доглядали волонтери. Вони ж і повідомили про цей жорстокий факт поліцію. Шістьох чотирилапих зараз рятують ветеринари. Доля решти поки що невідома.
Зараз цим хвостатим нічого не загрожує, кажуть ветеринари. А ще два дні тому собаки вільно бігали на віддаленому пустирі і навіть мали свої затишні будки. Сюди собаки потрапили з Херсонської області, із зони бойових дій.
Мы собирали военным одно время, ну, помощь на сетки. И они позвонили один раз и сказали полгода назад, что у нас, говорит, десять щенков, помогите их вывести. Но вывести, понятно, я туда не пойду, не смогла. Они привезли в Днепр. Из Днепра мы уже поехали, забрали их.
Волонтери одразу всіх десятьох відвезли до ветклініки. Там чипували хвостатих, на кожного завели паспорт. Та ентузіазм волонтерів, які опікувались знедоленими тваринами, вочевидь, розділяли не всі. Однієї ночі хтось із нелюдів вирішив відігратися на зграї і підпалив притулок разом з бездомними собаками.
Лежал матрас напротив, они вытащили, он был мокрый, они вытащили этот матрас и положили сверху на будки. И плюс сверху тащили шины, две шины лежало. Ну и с чем-то полито, я так поняла, потому что будки были замаскированы антипригарным лаком, поэтому они не могли просто так гореть. Вот, это было полито чем-то, чем-то горючим. Оно горело быстро и горело долго, потому что когда приехали пожарные, они тушили на минут пятнадцать это все.
Шістьох собак люди врятували. Першим на допомогу прибіг військовий, який витягнув з вогню трьох псів. Іншим вдалося самостійно вибратися з полум'я. Доля чотирьох і досі невідома. На місце пригоди люди викликали поліцію. Правоохоронці знайшли записи з камер відеоспостереження, які були встановлені на найближчій автостоянці. Волонтери сподіваються, що палії понесуть заслужене покарання.
Всі вони приймають препарати зараз антистресові.
І зараз вже вони знаходяться в доброму стані. А коли привезли їх, то у них були і розстройства на цій м, почві, собаки були злякані, собаки були трохи опалені, не всі, дві собаки були опалені, і е, боялися дуже. І жінки, яких привезли на руках, побули, уїхали. А я з ними до, майже до дванадцятої ночі був, привів їх в порядок, і зараз собаки себе добре почувають.
Собаками, яких доставили тієї ночі до ветеринарної лікарні, опікуються медики. Кажуть, на щастя, у хвостатих пацієнтів незначні опіки. Зараз тварин поступово виводять з шокового стану. За фактом підпалу поліції відкрито кримінальне провадження. Ігор Кононенко, Артем Кравченко. Цей день.
Криворізька східна окружна прокуратура завершила розслідування та направила до суду обвинувальний акт щодо розбещення дитини. Чоловік протягом трьох років скоював протиправні дії стосовно своєї падчерки. Вперше дівчинка стала жертвою злочину у десятирічному віці. В окружній прокуратурі повідомили подробиці.
Знущання над неповнолітньою дівчинкою з боку відчима тривало не один рік. Такі злочини, як розбещення, із категорії тих, що важко викриваються, поясняють у прокуратурі.
Важко доказувати факт вчинення розпусних дій, оскільки свідки відсутні, потерпілі є або малолітні, або неповнолітні особи, які ну, не завжди повідомляють інформацію своїм батькам. Тому проводиться допит в зеленій кімнаті, де потерпіла особа, дитина, може за участю психолога розповісти всі деталі, обставини, тобто в такій обстановці, де вона буде почуватися в безпеці, і вже на підставі цих, цього допиту проводяться експертизи щодо психологічного стану дівчинки.
Саме у такий спосіб проводили слідчі дії за цією кримінальною справою. Викрити злочин вдалося завдяки свідченням самої потерпілої.
До відділку поліції звернулася мати зі своєю донькою та повідомили про вчинення розпусних дій відчимом. Відразу були внесені відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань та розпочато досудове розслідування. Через два місяці після проведення всіх слідчих дій, проведення експертиз, проведення допиту за участю психолога в зеленій кімнаті, факти підтвердились, чоловіку було повідомлено про підозру, і обрано запобіжний захід.
Нині справа про розбещення дитини у суді.
Окружною прокуратурою вже направлено до суду обвинувальний акт відносно місцевого мешканця, який обвинувачується у розбещенні малолітньої дитини. Розслідуванням встановлено, що раніше судимий чоловік упродовж трьох років вчиняв розпусні дії відносно своєї падчерки, користуючись відсутністю дружини та безпорадним станом дитини. На момент початку протиправних дій дівчинки було десять років. На теперішній час обвинувачений перебуває під вартою без права внесення застави. Йому загрожує покарання від п'яти до восьми років позбавлення волі.
Суд розглядатиме цю справу у березні в закритому режимі. Валерій Кожухар, Артем Кравченко. Цей день.
В одній з квартир багатоповерхівки у Покровському районі знайшли мертвого чоловіка. Як з'ясувалося, він помер від травм, яких завдав йому знайомий під час сварки. Наразі правоохоронці затримали підозрюваного. Йому загрожує від семи до десяти років ув'язнення.
Як з'ясувала слідчо-оперативна група відділення поліції номер три, між сорокатрьохрічним чоловіком та його сорокашестирічним знайомим виник конфлікт, в результаті якого підозрюваний сильно побив потерпілого. Від отриманих травм останній помер. Поліцейські затримали зловмисника в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України та повідомили про підозру за частиною другою статті сто двадцять першої Кримінального кодексу України.
Цей день триває. Далі дивіться про таке. Стартував освітній благотиждень.
Якщо ми зберемо гроші на техніку, вона допоможе вбити ворога.
Криворізькі навчальні заклади долучились до міського благодійного марафону. Кращі вчителі області.
Люблю цей предмет, люблю закохувати в нього інших.
Криворіжці серед переможців обласного етапу всеукраїнського конкурсу «Учитель року». У Кривому Розі стартував черговий благодійний марафон «Єднаймося заради перемоги ка ер два нуль». Його організувала міська асоціація «Арт-культура» за підтримки департаментів та управлінь міськвиконкому. Учасники акції збирають кошти на пікапи для батальйону «Арей». Марафон триватиме сім тижнів. Перший – це заходи, які проводять освітяни. Ігор Кононенко знає більше.
У Металургійному районі всі тридцять навчальних закладів долучилися до благодійного марафону «Єднаймося заради перемоги ка ер». Квести, майстер-класи, творчі та пізнавальні заходи, ярмарки. Цілий тиждень на благодійність.
Ми підтримуємо Заради наших переможців, за наших наших воїнів, які борються і дають змогу нам мирно жити в теперішній час.
У сто третій гімназії учні разом з педагогами влаштували сьогодні освітній бранч. Працювало шість локацій. Кожен міг взяти участь у літературній вікторині, поспівати чи провести науковий експеримент. І, звичайно, задонатити на спільну справу – збір коштів на придбання пікапів.
Наша школа долучилася до цієї благодійної акції. Ми дуже горді цим і дуже пишаємося, тому що як і вчителі, діти, батьки можуть долучитися до і донатити на Збройні Сили України. Це дуже важливо.
Ми збираємо кошти на пікапи для З С У. Вони зараз на передовій, їм зараз складно, і тому, якщо ми зберемо гроші на техніку, вона допоможе вбити ворога.
Ігор Кононенко, Вадим Діденко. Цей день.
П'ятеро криворізьких учителів стали переможцями та призерами обласного етапу всеукраїнського конкурсу «Вчитель року». Серед них вчителька географії Юлія Федорук та педагог Олександр Перевертайло, який посів призове місце у номінації «Фізика».
У дев'ятикласників офлайн-консультація з географії. Тема уроку – значення хімічної промисловості. Щоб легше діти сприйняли інформацію, вчителька вдається до цікавих асоціацій.
Покладіть свою долоньку і обведіть її. Підписуємо в зошиті свій перший вказівний пальчик «Гірничо-хімічна промисловість». Намагаюся пояснювати географію просто на пальцях, тому, відповідно, що люблю цей предмет, люблю закохувати в нього інших і люблю, коли учні самі шукають інформацію, тобто спонукати їх не просто знати матеріал, вивчати, зазубрювати, але і самостійно шукати, тому що так вони розвивають свій пізнавальний інтерес.
Свої наробки молода вчителька застосувала, проходячи відбіркові етапи всеукраїнського конкурсу «Вчитель року». І очікування виправдалися. Юлія Федорук посіла перше місце на обласному етапі.
Він проходив у декілька стадій, тобто в нас був спочатку відбірковий тур і потім вже очний формат у місті Дніпрі безпосередньо, де я протягом усього змагання посідала перші місця в першому відбірковому турі, потім вже при очному етапі і вже у фіналі я отримала перемогу і тепер буду представляти нашу Дніпропетровську область на всеукраїнському рівні у номінації «Вчитель географії».
До нового випробування учительці допомагають готуватися її учні.
Юлія Анатоліївна дуже молодий і амбіціозний вчитель. Вона у мене класна керівничка, на її уроках неймовірно цікаво, і вона заохочує мене до вивчення її предмету.
Це найкращий вчитель, якого я знаю, тому що ця людина дуже зацікавлена в своїй роботі. Дуже цікаво вона розповідає.
Мені подобається дуже географія, тому що Юлія Анатоліївна розповідає все зрозуміло, Е, ну, все доступно.
Ми навчаємося за програмою «Інтелект України». Вона понятно пояснює, іноді ми навіть співаємо, там, танцюємо на уроках.
На обласному конкурсі третє місце в номінації «Фізика» також посів криворіжець. Це вчитель тридцять п'ятого ліцею «Імпульс» Олександр Перевертайло.
Я, як вчитель фізики, давно цікавився чимось подібним, шукав можливість спробувати свої сили в чомусь нестандартному. От така можливість трапилася. Цього року було дійсно двадцять вісім чоловік. В принципі, до участі було допущено всіх, хто зареєструвався, тобто двадцять вісім осіб, це з Дніпропетровської області. Випробування відбувалося кілька етапів. Перший етап – це було два заходи в дистанційному форматі, писали тест, ну, типу як контрольна робота для учнів. Потім було презентація педагогічної діяльності, з чим працюємо, як працюємо, здобутки. А далі вже були випробування в Дніпропетровську, очні. Це був експеримент.
Олександр Перевертайло був викладачем ка ен у, і вже сьомий рік поспіль він намагається підтягувати своїх учнів до студентського рівня. Вони не зубрять формули, натомість учитель дає дітям простір для експериментів.
Обсяги програмного матеріалу досить великі, тому в цьому є проблема. Як намагаємося входити? Ну, фактично весь вільний час, який дозволяє здоровий глузд, ми відводимо на якісь практичні роботи, активності, дослідження, хай навіть симуляція, як от ви зараз бачите, чи, можливо, вдома їм вигадую якісь експериментальні роботи, те, що вони можуть вдома зробити. Ну, отак от намагаюся їх зацікавити.
Конкурс «Учитель року» – можливість для творчих педагогів випробувати свої сили і поділитися досвідом роботи з колегами. Надія Шевченко, Максим Пономарьов. Цей день.
Сьогодні у Кривому Розі презентували виставку робіт відомого художника Валерія Сосни під назвою «Незалежні». Це не перша експозиція автора в Кривому Розі. Роботи майстра з Дніпра про долю сучасної України та спротив російській агресії. На виставці побувала наша знімальна група.
В цій експозиції художника Валерія Сосни дев'ятнадцять картин. Перша з них була написана ще у дев'яносто першому році. Її назва символічна – «Незалежність». Так названа і виставка робіт митця в Кривому Розі. У ній картини за понад тридцять років творчості.
Експозиція включає три е, виставки. Е, Сублімація свої, яка була створена е, після початку АТО, і вона була створена завдяки фундації «Чорний тюльпан». До речі, полотно «Прапор», воно теж має історію, тому що воно теж було відтворено у вісімнадцятому, написано у вісімнадцятому році, і мало, воно має картину в картині. Тобто спочатку це було Дебальцево, тобто поле Дебальцево. Ми всі розуміємо, що там зображено, якщо Валерій Іванович співпрацював з чорним тюльпаном. Але після того, як він презентував це полотно, йому сказали, що це не на часі. І це не потрібно показувати, це ніхто не зрозуміє. І у розпачі Валерій Іванович покрив наших героїв прапором України.
Кожна з представлених на виставці робіт сповнена болючих роздумів митця про долю України та її громадян. Лист, незалежність, прапор, все буде Україна, Ніка. Назви робіт красномовні.
Це дуже хвилює, і я вважаю, що всі потрібно, щоб всі наші мешканці міста, особливо молодь, подивилися цю виставку. Я вперше в цій картинній галереї, дуже вдячний за запрошення і бачу, що от такі приватні картинні галереї потрібно розвивати, і дуже творчі люди, котрі працюють тут, відчувається великий патріотизм. Неможливо дивитися на всі ці картини, щоб не хвилюватися.
Виставка робіт талановитого дніпрянина Валерія Сосни «Незалежні» працюватиме в картинній галереї до вересня. Валерій Кожухар, Максим Пономарьов. Цей день.
Такими були новини цього дня. Більше вже завтра у звичній порі на телеканалі Рудана. Залишайтеся з нами, бережіть себе і тих, кого любите.